Кожна оця ваша праця, це старання, вони дуже сильно, сильно стимулюють хлопців. Дуже сильно. Це надає їм духу, відваги, вони розуміють, що вони за ними в тилу все добре. Але я вам скажу ще одну таку цікаву штуку. От у нас вчора буквально приходив військовий на молитву, на сповідь, був на службі, прийшов і каже: я тут прийшов, хочу передати пожертву від Ігора із Славянська, та, та? Із Славянська. Він нас дивиться і передав пожертву на храм. Військовий. А другий військовий прийшов помолитися і також каже: і від мене пожертву прийміть. Господи Боже, я в шоці від цих військових. Ми їм допомагаємо, а вони приносять пожертву до церкви. Я вам дякую, хлопці. Нехай Бог вас всіх береже, усіх наших волонтерів, всіх наших військових, усіх тих, хто допомагає. Тому рухаємося до перемоги. Не лінуємося до молитви, не лінуємося до, до пожертви. Але долучайтеся до тих волонтерів, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. Якщо давати десь кудись так щось таке дуже загальне, то ліпше не давайте. Ліпше не давайте. Дуже погано, що цим є ще знаходяться люди, що в цей час хочуть щось собі там заробити, щось там собі, знаєте, трохи наколотити. Але це для того, щоб суспільство це все побачило. Чуєте? Не просто, щоб вони заробили гроші і все. Ні, це суспільство має побачити і засудити. Засудити. Я що згадав собі Ігора Кондратюка. Він каже, мені взятки ніколи не давали. Я собі думав, який мудрий. Він каже, бо я ніколи не брав і не впоминався. Тому, бачите, порядність залежить від кожного з нас. Від кожного з нас. Будьте порядними. І не дивіться, що там навколо робиться. Ви будьте порядними. Бог просіває суспільство.
Як на ситі. Тебе не має хвилювати, що ай, той не знали, та я також такий буду. Не роби це. Це тільки злому на руку. Будь нормальним, будь справедливим, будь чесним, незважаючи, хто поруч тебе. Пам'ятай, Бог нас просіває. Він відділює полову від зерна, зерна від полови. Дуже просто. Будьте зерном, повноцінним Божим зерном.